Слов'янська центральна районна лікарня отримала мобільну амбулаторію від Ротарі Слов'янськ. Гроші на неї сумлінно збирали ротарійці з Норвегії, бо мали на меті допомогти українцям, що мешкають на межі військових дій, переносити тягар війни. Тому громада Миколаївки дуже вдячна усім, хто долучився до цієї справи.
Сьогодні в Миколаївській громаді дуже гарна новина. Нам надійшло обладнання, яке буде використовуватися для надання медичної допомоги мешканцям громади, мешканцям старостинських округів, всіх тих людей, в тому числі й переселенців, які тимчасово перебувають в зв'язку з бойовими діями на території нашої громади. Зрозуміло, що це сучасне обладнання, зрозуміло, що це обладнання потребує нових людей. І, виходячи з цього, перш ніж повернутися до питання замовлення цього обладнання, нами було вивчено план його використання, маршрути, за якими воно буде рухатись територією громади, щоб якомога більшу кількість населення охопити. Первинний рівень медичної допомоги у нас сьогодні дещо стабілізувався, а щодо вторинного рівня, то тут є певні проблеми. Ми розуміємо, що в Донецькій області оголошена евакуація, яка стосувалась в тому числі і медичних працівників. Виходячи з цього, у нас з'явилася проблема, яка пов'язана з тим, що відповідних фахівців не вистачає на місцях. Тому, коли ми зверталися до наших благодійників, ми всі ці фактори, всі ці речі враховували і попередньо погодили, я ще раз підкреслюю, ті маршрути і ті локації, де наші мешканці зможуть отримати відповідні медичні послуги. Користуючись нагодою, хочу подякувати всіх тих, хто був залучений до цієї важливої справи. В першу чергу це наших ротаріанців слав'янських, ротарі-клуб міста Слов'янська.
У Миколаївці амбулаторію не просто чекали, а протягом 4 місяців ретельно готувалися до роботи на сучасних приборах, якими вона обладнана. Робітники центральної районної лікарні пройшли відповідну перепідготовку, отримали сертифікати задля того, щоб у повній мірі використовувати дані можливості.
Зараз ми будемо мати можливість надавати широкий спектр послуг, а саме від стоматологічних, там є установка і все обладнання для цього, до якихось хірургічних, таких незначних, якщо люди будуть потребувати цієї допомоги. Також вона обладнана УЗД-апаратом портативним. Для цього, готуючись заздалегідь, ми вивчили лікаря у місті Харкові. Вона отримала сертифікат, тому що ця ніша у нас була не закрита. І Лікарі, які будуть працювати на обладнанні, вони фахові спеціалісти. Тобі ж ми хочемо для того, щоб населення нашого району було більш обстежене, долучити до них спеціалізовану медичну допомогу спеціалістів, здійснювати виїзди по громаді.
Амбулаторія для покращення умов прийому пацієнтів оснащена кондиціонером, системою води з подвійною фільтрацією, яка дозволяє приєднатися до будь-якої води, і вода буде чистою. Щодо медичного обладнання, то тут є стоматологічна установка, холодильник для зберігання лікарських препаратів, стерилізаційне обладнання, дефібрилятор, портативний УЗД-апарат, тонометр, пульсоксиметр, декоагулятор. Також на безкоштовній основі амбулаторію оснастили усіма медичними виробами, які будуть застосовувати в процесі роботи, одноразовими халатами, масками, перчатками, усім, що необхідно для огляду пацієнтів і надання їм медичної допомоги.
Ми отримали цього року гуманітарний мікроавтобус Volkswagen і плануємо поки що на ньому здійснювати ці виїзди, але місцева влада працює також над тим, щоб окремо отримати автомобіль для роботи цієї амбулаторії. Людей, звісно, багато, і якщо приїздять там лікарі без кордонів або ще якісь там гуманітарні місії, завжди збирається достатня кількість людей для того, щоб отримати відповідну медичну допомогу або обстеження.
За один день персонал такої мобільної амбулаторії може прийняти 20-40 пацієнтів. До складу персоналу будуть входити водій, медична сестра, що буде вести запис та реєстрацію пацієнтів, а також лікарі – стоматолог, невролог, спеціаліст УЗД, хірург, офтальмолог та інші в залежності від потреб населення.
Я дуже вдячна Львівському і Слов'янському ротарі клубу за надану допомогу, за організацію всього цього процесу, за доставку цієї амбулаторії, за все те, що вони роблять для людей і нашої громади, і українців в цілому. Дуже дякую.